І чим же ми будемо займатись? І як чим? Ви будете малювати? У першому раунді хто найкраще зобразить цей бургер, то його і отримає.
Awesome!
Тільки подивіться, який він великий і апетитний. Зовсім забула попередити. У першому раунді малювати ви повинні з заплющеними очима. Тож зараз же надягайте пов'язки.
Oh, come on!
І не підглядайте, інакше я вас дискваліфікую.
Okay.
Ось тепер можна розпочинати. Ваш час пішов. Почали? Отже, треба поспішати. Фломастер я вже знайшла. Сподіваюся, на моєму малюнку будуть правильні кольори. Хоча із заплющеними очима визначити це просто неможливо. Ну добре, я сподіваюся, що в мене щось вийде. А де фломастер? Ось він. Гей, віддай! Він мій. Я малюю ним. Та що відбувається? Який жах! Тільки подивися, що ти зробила з моїм малюнком. За це я просто зобов'язана тобі помститися. Ай, мені ж боляче. Гаразд, годі сваритися. Час малювати. Я навіть зголодніти встигла. Так що бургер має стати моїм. Да уж, заплющеними очима малювати складно. Але нічого, у мене вийде. Я впевнена.
Amen.
Да уж, з заплющеними очима виявити правильний це колір чи ні дуже складно. Гаразд, залишається тільки сподіватись. Думаю, що я вже таки помилилась. Ой-ой-ой, ні, все-таки помилилась. А в інших дівчаток такі гарні малюнки. Так, мені точно бургер не бачити. Але нічого, в мене є план. Думаю, Кейт не буде проти, якщо я запозичу її малюнок. А їй віддам свій. Час скінчився. А я вже трохи сама цей бургер не злопала. Розплющуйте очі і показуйте свої малюнки.
Okay.
Кейт, ти щось зовсім не намагалася. Подивися, який жахливий колір ти обрала. Що? Але ж... Ага, значить, Кенді шахраювала. Сьюзі, твій малюнок був би дуже непоганим, але навіщо ж ти його так зіпсувала? А як вам моя робота? Твоя? Тільки ось брехати не треба, ти вкрала її в мене. Браво, Кенді, ти заслуговуєш на те, щоб з'їсти цей бургер. Вітаю, він твій.
Що? А де ж бургер?
What?
Чому він ще не з'явився? Ось і він. Смачного. Поїла називається.
Oh, man!
Що ж ми будемо малювати цього разу? Ось, скриня. Це ваш новий приз. Навіщо нам скриня? Скриня вам не потрібна. Вам потрібний його вміст. Ух ти, скільки там монеток! Але не розслабляйтеся, ваш час вже пішов. І роти закрийте. На цей раз ви будете малювати олівцями. Як круто! Гей, Кейт, що з тобою сталося? Щось не так? Ой, щось я замріялася. Якщо наш приз – це скарб, отже треба виглядати відповідним чином. Що за маскарад ти тут влаштувала, як маленька дитина? Ого, зануда Сьюзі вже намалювала дуже гарну скриньку з монетами. Потрібно якось їй завадити. У цьому мені має допомогти рибальська сітка. Ти що робиш? Я ж зараз упаду. Так тобі й треба. Скарб буде моїм. Подивимося, що там намалювала Кенді. Маячня, але про всяк випадок їй теж треба завадити. Цього разу я зроблю це за допомогою свого капелюха. Готово! Ось тепер можна приступати до малювання. Мені точно на цей раз ніхто не завадить перемогти. І взагалі вже очевидно, хто стане переможцем цього раунду. Ха-ха! Так, а я майже закінчила. Дівчатка, час вийшов. Давайте вирішимо, кому дістанеться ця скриня. Одна монета чур моя. Гаразд, так не можна. Весь скарб буде вашим. Дивіться, який я зробила малюнок. Кенді, що ти все кряхтиш? Зніми вже цей капелюх.
Oh, man!
Кейт, ти грала брудно, так не можна. Ось мій малюнок. Кенді, це просто жахливий малюнок. Навіть діти зробили б краще. Кейт, ти постаралася більше. Але чому ж ти його не доробила? Відразу мінус. Залишилась Кейт. Ось це вже інша річ. У Кейт вийшов чудовий малюнок. Тож скарб дістається тобі, маленька піратка. Ура! Я знала, що скарб дістанеться мені, тому що саме я маю заволодіти всіма цими монетками.
Як круто! Тепер я можу з ними робити все, що захочу. Так, їх так багато. Я бачила, що монети перевіряють на зуб. Значить, я теж маю так зробити. Дивно, якісь вони надто м'які. О, ні, це шоколадні монетки. Ніякий це не скарб. Ось так, жадібність не приведе ні до чого хорошого. Дівчатка, цього разу комусь із вас дістанеться величезний кіндер-сюрприз. Тільки вам потрібно добре постаратися і намалювати його. Ваш час пішов. Чого ж ви сидите? Малювати в цьому раунді ви будете крейдою. Клас! Крейдою малювати я вмію набагато краще, ніж олівцями. Отже, цього разу я маю всі шанси на перемогу. Дивно, а чим це так пахне? Ой-ой! Апчі! Да уж, шанси на перемогу різко впали. Ого, Сьюзі вже зробила чудовий малюнок. Але, здається, я знаю, як відволікти її від малювання. Вистачить, благаю. Як добре, що сьогодні я взяла із собою навушники. Зробила я це дуже вчасно. Можеш не намагатись, тепер я тебе не чую.
Oh, man!
Ах, так? Тоді я буду дряпати дошку ще голосніше. Ой-ой-ой, як боляче! Мій бідний пальчик. Допоможіть. Потрібно терміново з цим щось зробити. А де всі? Дивно. Ну і добре, хоч заважати ніхто не буде. Дівчатка, а ваш час скінчився.
What?
А де всі? Сьюзі, мабуть, ти будеш віддуватися за всіх. Добре, я якраз закінчила малюнок. Відмінна робота. Ти молодець.
Cool!
Отже, кіндер дістається тобі. Круто! От би скоріше з'їсти це яєчко. А ще подивитися, що ж у нього всередині.
Awesome!
Ну-ка. Найсмачніший шоколад. Неймовірно. Обожнюю кіндери. Я в повному захваті. Ого, а всередині на мене чекає прикольний попіт. Це ще крутіше. Буду грати та насолоджуватися шоколадом. Я переможниця. Так, ура!
Ну, добре. Цікаво, як я сюди потрапив, але тепер я буду з вами. Цього разу на вас знову чекає чарівний приз. А саме ось ця мила косметичка. І навіщо вона мені? Чого ви радієте? Це просто барахло якесь. Ваш час на малювання пішов. Поспішайте.
Okay.
Круто! Я б від нової косметички точно не відмовилась. Згодна, тільки ось Сьюзі малює явно швидше за мене. Потрібно прискоритись. Наприклад, навіщо фарбувати малюнок вручну? Можна використовувати для цього крихту з крейди. Що? Ну, добре, начебто непогано виходить. Так, набагато швидше. Так, крута ідея, похвально. Так-так, я точно знала, що мені це допоможе. А щоб моя косметичка стала рожевою, треба просто пройтись праскою крізь аркуш паперу. Мені теж на думку прийшла чудова ідея. Для початку мені потрібно налити склянку окропу. Після я в нього кину рожеву крейду. Точно, ось і вона. Побачите, що вийде.
Cool!
Далі все це потрібно розмішати. Ось так.
Okay.
Та-дам! У мене вийшли саморобні фарби. З їхньою допомогою я ще швидше розфарбую свою роботу. Ось так ось. Виходить навіть нічого.
Hey!
Вона не може перемогти. Ой, чим це пахне? О, що ж я накоїла? Тепер я точно не отримаю косметичку. Все через цю безглузду праску. Ура! Отже, приз тепер точно буде мій. Ой, диви, що я через тебе зробила. Ти мене відволікла, і тепер я розлила воду просто на свій малюнок. Який жах! Друзі, ваш час вийшов. Настав час вирішувати, хто забере наш приз.
Oh, man!
Кенді, точно не ти. Як ти взагалі примудрилася пропалити малюнок? Тільки не лайтеся на мене. Ну, а в тебе що? Це ще що за мокра пляма? Ні, це теж нікуди не годиться. На смітник. Том, а що ти намалював? Ось.
Ого, оце вже зовсім інша справа. Вітаю тебе з перемогою. Мене? Ну клас. І що мені накажете робити з цією косметичкою? Я навіть не знаю, як нею скористатися. Вона мені точно ні до чого. Слухай, Том, може ти нас нафарбуєш, мене і Сьюзі? Точно, чому б тобі не потренуватися? Адже це і справді чудова ідея. Дівчатка, через пару хвилин ви себе не впізнаєте. Чудово! Я вас зроблю справжніми красунями. Готово! Прийшов час оцінювати результат. Так, дівчата, одразу зробимо селфі. Вам так личить новий макіяж. Що? Та як ти міг? Ти ж над нами просто знущався. Не засмучуйтесь. На мою думку, вийшло навіть дуже кумедно. Да уж, посміховисько. Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда круто? Я обожнюю колу. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну і сморід. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати Скітлз. Думаю, малі це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бовтаємо. Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстій. Допоможіть мені. Відкривайся, негідниця. Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька? Порядок. Ой-ой-ой, сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода манікюр.
Let's go!
Нічого, головне нагодувати малюка. Зроблю желе з коли за допомогою заморожуючих спреїв. Подивимось, ідеально. Бабусю, а ти що, заснула? У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто мед? І цим ви хочете здивувати її? Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила. Шеф теж уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку.
І додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Желе майже готове. Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Суперфриз. Одну мить і желе готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально, згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. А, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно, що робити? Я не відчуваю рук. Зараз подую, може, вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу, бабуся в порядку. Маля, приймай желе. Ух ти, одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий. Вирішено, ти перший. Привіт, ведмежа. Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Желе з меду? Прикольно. Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. А ну-ка. Кайф! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, желе від сестри. Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне. Божественно. Супер! Це найкраще желе, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так? Є, дякую, малятко. Молодець, онуко. Моя наступна страва – вафлі. Ммм, чудовий вибір. Що? А, зрозуміло. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді, бачила, як я можу.
Чудово, бабусю. Ох, ця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим, це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось.
What?
Ну, ви даєте. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нутеллу. І перемога буде за мною.
Hey!
Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю. Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їш її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною.
Ага.
Ха, ось ще. Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю. Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь. Ой, повний вліт. Ці вафлі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться, я ще зроблю. Ось бачите? Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решту зробить вафельниця. Є! Ось так кладемо і запікаємо. А поки що доїм зайве. Це так смачно. Скільки можна їсти? Ось ненажира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжу її на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас! Прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво Баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена.
Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно. Ну-ка. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. Апчхі! У ніс потрапило. Лоскітно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я оближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з локшини? Як незвичайно. Цікаво, ніколи такої не їла. Хрумка? Хрумка. Але не смачна. Жах, я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, райдужні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно, мені подобається. Чудово. А це що, вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Та ще й з полуницею. У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе. Ура!